Так, друзяки, усім привіт! Це у нас буде нове відео. Хочу вам показати своїх бичечків. Почав вже потроху їх скупляти. Це вже у нас буде четверта партія. От. Взяв ось таких два поки що. Отакі, бачите, вони вже є місячні. Ну, більше місяця, вже місяць і два тижні буде. От бо цього я вже вдома тримаю тиждень, а цей от вчора взяв. Брав з рук, себе в селі. Телятка гарно відпоєні. І вирішив взяти ось такі, бачите. Загнав їх сюди в клітку, де свині тримав, бо поки що не маю місця, де їх тримати. Хочу зараз робити, то поки що мусять у цій клітці постояти. От такі, бачите, бичечки. По цінах, може комусь буде цікаво. Ну, на сьогодні, друзі, ціна від, ну, я б сказав, від вісімдесяти гривень до ста гривень. От, а там з ким як домовитись. Якщо будете брати з рук, бачите, що телята хороші, гарно відпоєні, здорові, то можна навіть і по сто гривень дати. Якщо трохи з телятами будуть проблеми, може якась буде, ну, така порода, ну, більш молочна, то, ну, там вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень беріть їх, оцін-, оцінюйте. Зважуйте і там рахуйте собі. Отак. Ну і в середньому приблизно ось такий місячний бичок десь на сьогодні виходить від п'яти до семи тисяч гривень. Отак. Оце, кажу, я купляв з рук, вони гарно відпоєні. Зараз я їх перевів на замінник молока від виробника Шинкон тридцятого дня на основі льону. Ото їх, кажу, друзі, відпоюю, то поки що все нормально, проблем ніяких немає. Отак. Ну і в подальшому хочу їм робити гранулу. Бо швидше я вам знімав відео, я вам казав, що я взяв собі гранулятор. Вже закупив деяке зерно, Б М В Д, соєву макуху. Будемо це все перемішувати, будемо гранулювати і будемо насипати їм сюди в жолобець. От я, бачите, зробив і так будемо годувати. Ну, зараз поки що сіно сюди кидаю. Отак. Зробив, друзі, деякі висновки, хочу трохи по-іншому телят годувати. От, бо швидше я перше від-, відпоював замінником молока, пізніше на кашу переводив. І тоді, от як переводиш їх на кашу, вони починають погано рости. І пізніше рік часу бичок має там двісті-двісті п'ятдесят кілограм. Треба трохи, ну, добитися кращих результатів. Тому зараз, е, кажу, відпою їм їх замінником молока, буду сипати гранулу, сіно, і за рахунок того, що я маю вже свій гранулятор, що собі самому цю гранулу робити, це буде виходити дешевше, і бичків буду довше годувати. Довше погодую і повинні бути кращі результати по приростах. От. А далі там переведемо на просте мелене зерно, може їм зроблю ще кукурудзяного силосу і отак будемо годувати. Отакі пацани.
Вирішив вам показати. Закидав їм, бачите, сіно і зараз вже почав давати солому. Солома йде з ячменю. Просто в мене вже сіно закінчується і є ще багато соломи, то я вирішив так трохи сіна кидати і соломи, хай вони так разом це все беруть, виїдають. Бо я думав різати пізніше січку, от, але почав кидати, кажу, цю солому, дивлюся, вони так, ну, нормально. Вони навіть цю солому краще їдять, чим оце сіно. От бачите, я от кинув, отут, бачите, сіно, а от тут солома, то вони в першу чергу от з'їдають солому. Вона така трохи пашна, там теж між нею травичка така попадається, то ну, дуже гарно їдять. Пшеничну так їсти не хочуть. Пшенична вона більш така грубша, от, а з ячменю, ну, дуже нормально, бачите, товчуть. От дивіться. Закидаю їм, бачите, ось таку кількість. Ну, я вам вже теж у відео казав, що це на цих сім бичків йде десь тюк, трохи більше одного тюка. От, кидаю більше, то не доїдають і пізніше приходиться це все викидати. Отак, тому кидаю, друзі, таку норму, щоб все завжди з'їдали, щоб, ну, не переводити оцей корм. Отак. В коментарях там питали, скільки треба сіна на одного бичка. Ну, я вам вже теж казав, що ну, точно я так не можу порахувати. Бо бичок, ну, по-різному вони це їдять. Є, що може мати хороший апетит, він може багато з'їдати, а є такі, що може бути більш такий запущений, і він так може не їсти того сіна чи тої соломи. Ну, приблизно на зиму, якщо почати годувати з листопада місяця, ну так, середини листопада місяця, скажімо, до травня, до травня місяця, то ну, тюків сто двадцять, ну це треба на одного бичка. Отак. Ну, якщо ви ще будете давати якийсь жом, силос, е, комбікорму нормально всипати, то сіна дуже багато і не буде йти, то навіть і тих сто двадцять тюків ви можете і не згодувати. От, але якщо у вас буде сама дерть, сіно, то ну, в такому випадку треба цього сіна більше заготовити. От бачите, як от смакує. Дивіться. Так що, якщо хтось сіє ячмінь, друзі, не маєте змоги де заготовити сіно, то можете як з варіантів собі оцю солому затюкувати і нею брати, кажу, годувати бичків. Якщо, може, в когось ще змога є десь взяти жом і оцей тюк соломи, жому, зверху посипати якогось комбікорму і отак можна, як то кажуть, дешевими кормами годувати бичків.
Ось сіно в мене теж не є дуже суперової якості. Це лучне сіно з поля. Це я натюкував, воно таке теж досить пісне. От якщо би зараз кинув їм люцерни, то вони б в першу чергу люцерну їли, пізніше вже солому. Але тут, бачите, солома трохи вона, кажу, більш така пашна, то вони краще з'їдають. От, правда, кажу, поміж то би їм ще кинути якихось сочних кормів, якогось силосу, бо я, як тримав першу партію бичків, то я був заготовив трохи вручну, зробив так, як кукурудзяного силосу, сипав їм, то, кажу, вони дуже гарно це їли. І бички гарно росли. Ось так, друзі, мої бички їдять силос, бачите, я розсипав поверха по цій січці. Дивіться, як малюк тут пакує. Бачите, дивіться, як бульдозер. Їж. Бачите, ням, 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 на повний писок. Той також, дивіться, бачите, разом. Дуже їм цей силос подобається. Не так цієї січки не хочуть їсти, як цей силос. Вони зараз його зверху з'їдять. Ну, правда, трохи лишиться він в січці, вони його перемішають собі мордами. Вони до кінця все з'їдять, але ну, саме найбільше оцей силос їм. В першу чергу, друзі, їдять, бачите. Дивіться, як малюк. Що, так, <laughs> там взагалі драка йде, бачите, за той силос. Дивіться, як вони там всі троє. Я їм там насипав на кубку. Дивіться, друзі, що вони там роблять. Бачите? Пакують на повний писок. Отака відгодівля, як зараз в мене, дерть, сіно і солома, то ну, по приростах вони, якщо чесно, трохи відстають. Отак. Або, якби була змога робити свій сінаж, то можна просто сінажем годувати їх е, і сама дерть. Вони сінаж теж гарно їли. Теж від нього наїдалися, були ситими і прирости теж були хорошими. Отак. От бачите, як от пакує. Отакі, друзі, пацани. По цінах. Ціна, здається, друзі, трохи пішла вгору. По сімдесят вісімдесят дві гривні, здається, дають. За бичків більше, більше двісті кілограм, якщо він дає битої ваги. На малі телята, якщо е, бита вага до дев'яноста кілограм, то, здається, ціна сто шістдесят — сто шістдесят п'ять гривень. Отак. Може, кому буде цікаво. Ну, я, правда, якщо чесно, ціни зараз не вникаю, бо не здаю е, худоби бичків. От, може, хтось з вас здавав, то напишіть в коментарях, які точні ціни. Пишіть, яка область, і вказуйте ціну. На малі телята ціна вісімдесят п'ять — сто гривень. Бо я зараз кажу, купляю телята, то от така ціна.
От, бачите, дивіться, як такої взяв собі. Ну, трохи на землю, вони пізніше це все попідбирають, і нічого страшного. А так, кажу, стараюся, щоб завжди їли. Бачите, вон там сіно, а тут от солома, то в першу чергу їдять солому. Ось такі пацанюри. Оці, правда, оцих три трохи вони щось худенькі. Я їх і, кажу, від глистів обробляв, і проколював, і не знаю, що з ними. Чи купляти якісь ще для них Б М В Д підсипати, бо щось вони, щось їм бракує. От навіть оцей сірий бичок, бачите, він хоч малий, але він пішов у ріст. Такий, бачите, вже вгодований робиться. А ці, ці щось три худенькі. Оцей ніби підтягнувся, ну кажу, друзі, худий, бо бачите, от видно кост. Отак, а ті три, ті, вони хоч черсти, але, але вони, кажу, годовані досить так непогано. Отак. Це що по моїх бичках. Вирішив записати, кажу, друзі, коротеньке відео, показати вам. От. Ну, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. В коментарях пишіть. Давайте, друзі, якісь поради по відгодівлі. Вказуйте, які ціни на худобу у вас, на більші бички, на малі телята. От, буде, кажуть, цікаво почитати. Вказуйте, які ціни на зерно. Теж, може, хтось купляє, бо зерно, кажу, в цьому році не дешеве. Теж буде цікаво знати, почитати. От, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.